Bonjour à tous! Всім привіт, любі друзі! З вами Гаяне та відеоуроки французької мови. І ми продовжуємо наш україномовний список відтворення. Я нагадую, що на моєму каналі є багато списків відтворення, і якщо вас цікавлять саме уроки для початківців української мови, то слідкуйте за конкретним списком відтворення. І також я вас попрошу подивитися минуле відео, я не знаю чому, але воно чогось набрало дуже мало переглядів, можливо, ви його не побачили в рекомендаціях, тому, будь ласка, переходьте, подивіться, ми там завершуємо всі правила читання і все проходимо на практиці, читаючи разом текст. Тому відео, я вважаю, дуже корисне, переходьте і не забувайте ставити вподобайки. Отож, сьогодні в нас з вами перший урок, таке введення у французьку мову. Ми вже з вами навчилися читати, і сьогодні ми поговоримо про базові речі, які треба обов'язково знати, щоб далі вам було набагато легше вивчати французьку мову. Я переконана у тому, що для того, щоб вивчати мову так, щоб не було цього ефекту каші в голові, щоб ви не розуміли, звідки що береться, треба на початку зрозуміти базу мови. Сьогодні ми поговоримо про базові речі, щоб ви розуміли, як французька мова взагалі взаємодіє, особливості її, порівнюючи з українською мовою. Добре? Отож, ми поговоримо про п'ять основних моментів, які ви маєте знати, на які маєте звертати увагу вже, вже на початку, щоб далі вам було набагато легше просуватися у вивченні мови. Перше, про що хочу сказати, у французькій мові є два роди – чоловічий та жіночий, в той час як в українській мові є і середній рід. Отож, у французькій тільки два роди – чоловічий і жіночий – це хороші новини. Е, іменники чоловічого і жіночого роду вживаються у французькій мові з артиклями. В українській мові артиклів немає. У французькій мові є артиклі означені та неозначені. Давайте подивимось. Une fille – дівчинка. Une – це неозначений артикль жіночого роду. Un garçon – хлопчик. Un – це, це неозначений артикль чоловічого роду. La fille. La – це означений артикль жіночого роду. Le garçon. Le – це означений артикль чоловічого роду. Ну і, звісно, у французькій мові є множина, тобто, щоб сказати дівчата, це буде des filles, хлопчики, des garçons, des – це неозначений артикль множини.
Les filles, les garçons, les – це означений артикль множини. Тобто, ще раз, іменники вживаються з артиклями. Артиклі можуть бути означені чи не означені. Більш детально про артиклі ми поговоримо у наступному відео, щоб ви хоч якось розуміли, коли в нас використовуються неозначені артиклі, а коли означені, але ви вже візуально бачите, як це виглядає. Другий момент, про який треба знати. У французькій мові дуже чітка схема побудови фрази. Якщо в українській мові ми можемо сказати «я втомлений, я прийшов додому пізно», чи «я втомлений, пізно я прийшов додому, стомлений я». Також ми можемо так сказати. У французькій мові дуже чітка схема підмет, присудок, додаток. І я наголошую на тому, що обов'язково має бути присудок, тобто дієслово має бути у фразі. Якщо в українській мові ми кажемо «я стомлений», крапка, і немає ніякого дієслова, у французькій ми скажемо «я є стомлений». Je suis fatigué. Бачите, ми маємо вживати дієслово у фразі, у французькій мові. Ми не можемо використовувати повноцінну фразу без дієслова. Інший приклад. Мені двадцять років. В українській мові немає дієслова у фразі. У французькій мові має бути дієслово, бо там чіткі місця членів речення у фразі. Тому французи кажуть «я маю двадцять років». J'ai vingt ans. Е, яке ви зараз бачите, це дієслово «мати» у своїй відміні. J'ai vingt ans. Останній приклад ми можемо сказати українською «холодно». Крапка. А у французькій мові ми маємо вживати дієслово у фразі. Тому французи кажуть «він робить холодно». Il fait froid. Ви бачите підмет il, fait – це дієслово, робить, froid – прикметник. Il fait froid. Холодно. Взагалі цьому є якесь навіть логічне пояснення. Французи за нього, він робить холодно, вони сприймали Бога. Тому Бог робить холодно. Il fait froid. Він робить холодно. Ну, це така цікава деталь, але ви зрозуміли. По-перше, ми маємо чітку схему, як ми будуємо фразу. Ми, ми не можемо почати з дієслова і потім перейти на займенник. Ми будуємо фразу підмет, присудок, додаток. І обов'язково у фразі ми вживаємо дієслово. Це зрозуміло.
Третій цікавий момент, кажучи про дієслова, бо дієслово – це насправді одне з найважливіших частин мови, одна з найважливіших частин мови, яку ви маєте вивчати потрошки. І на що треба звертати увагу, коли ви вивчаєте дієслова у французькій мові, вивчайте їх разом з прийменниками. Бо у французькій мові дієслова вживаються дуже часто з прийменниками. Наприклад, я прошу мою маму прочитати цей текст. Французькою je demande à ma mère de lire ce texte. Je demande, я прошу, à ma mère, своєї мами, de lire ce texte, прочитати цей текст. Тобто просити когось щось зробити французькою мовою це demander à quelqu'un de faire quelque chose. Це просити в когось, тобто прийменник «à», дієслово demander відмінюється з прийменником «à», і далі de faire quelque chose – зробити щось. Треба запам'ятати, що перед наступним дієсловом є прийменник de. Ще раз, вам може зараз це здаватися ну, дуже складним та незрозумілим, але я вам просто ще раз наголошую, коли ви вивчаєте мову потрошки, ви вивчаєте, звісно, дієслова і вчіть дієслова разом з прийменниками, з якими вони вживаються. Добре? В словниках ці прийменники мають бути вказані разом з дієсловами, тому що це така річ, яку неможливо пояснити. Треба просто запам'ятовувати прийменники з дієсловами. Четвертий важливий момент, який було б краще зрозуміти, щоб надалі все сприймалося набагато легше, це те, що загалом, загалом прикметники та іменники, коли вони вживаються разом у фразі, прикметник ставиться після іменника. Наприклад, якщо українською ви кажете іноземний фільм, тобто іноземний прикметник, так, фільм – це іменник, то у французькій мові є чіткі правила того, як ми будуємо фразу. І французи кажуть «фільм іноземний». Тобто спочатку іменник, а потім прикметник. Загалом правило таке: є винятки, але загалом це виглядає так. Наприклад, іноземний фільм французькою «un film étranger». Фільм іноземний, тобто, так? Чи, наприклад, цікава книжка. Французькою це буде книжка цікава. Un livre intéressant.
Французькі туристи. Ми скажемо des touristes français. Туристи французькі. Ось так будується фраза. Як я сказала, є винятки, є список прикметників, які ставляться перед іменником. Ну, якщо вам цікаво, цей список зараз вказаний на екрані. Наприклад, ви скажете une belle fille. Красива дівчинка. Belle – це прикметник виняток, який ми ставимо наперед. Чи un petit garçon – маленький хлопчик. Теж слово petit – це виняток, він ставиться перед іменником. Ну і останній, п'ятий важливий момент. Звісно, коли ми починаємо вивчати мови, дуже часто перше запитання: господи, там дуже багато часів, це мова, в якій дуже багато часів, як в англійській, нічого не зрозуміло. <laughs> Так, у французькій теж багато часів, здається, що багато. Якщо ви зайдете на сайти Conjugueur, це спеціальні сайти, де ви можете побачити схеми всіх відмін, всіх дієслів, які ви хочете, то, звісно, ви побачите там дуже багато часів. Але французька мова специфічна у тому, що там є часи, які вживаються в побуті, не тільки в розмовній мові, а навіть на телебаченні. Тобто є часи, які ми вживаємо сьогодні при комунікації, а є часи літературні, які вживаються тільки в великій літературі. Добре? І тут треба розуміти, якщо ми кажемо про основні часи, які треба знати, то у французькій мові один теперішній час, три минулих часи, два майбутніх часи, причому другий час майбутній, він такий, ну, не дуже важливий, скажімо так, але менш з тим. І також є умовні способи – conditionnel та subjonctif. Ну, умовний спосіб – це якби було би, то було би щось, я би хотів би, щоб було. Тобто це такі фрази умови, так? Це також окремі форми. І є два кондиціонелі і два субжонктив, які вживаються в французькій сучасній мові. Ну і також є три розмовні конструкції, вони дуже прості, це, це навіть не часи, це більш розмовні конструкції, тому я їх виношу окремо. І так ви бачите, як виглядає оця схема найважливіших часів. І я прописала їх назви, це зараз не дуже, я вважаю, важливо для вас, але я знаю, що комусь буде цікаво, можете подивитися. Отож, це реально основне, щоб мати рівень С один, вам достатньо знати ось це. Добре? І це не так вже і багато, насправді. То мені здається, це хороша новина. Тобто, якщо ви бачите ці страшні схеми, де є дуже-дуже багато часів, треба розуміти, що є часи, які не вживаються в побуті. <laughs> Є часи, які вживаються тільки в літературі.
І вони вам знадобляться тільки, якщо ви хочете стати письменником. Ну, чи я не знаю, <laughs> ким ще треба стати, щоб вживати ці часи. Навіть французи, багато французів не зможуть вам щось відміняти в цих часах, бо їх зараз ніхто не вживає. Ну ось і все. Це якісь були базові речі, які я вважаю дуже важливо розуміти перед тим, як розпочинати взагалі вивчати мову. Щоб ви розуміли, як будується логіка мови. Тому що французька мова – це е, романська мова, вона відноситься до романської групи. Українська мова – це слов'янська мова. Так, є багато спільного, але треба розуміти логіку, різницю логік мови. І мені здається, що по цих п'ятьох пунктах вам вже має бути більш-менш зрозуміло, як виглядає схема, скажімо, така загальна схема французької мови. Ще раз, резюмуємо. У французькій мові є два роди – жіночий, чоловічий, є однина і множина. І треба розуміти, що іменники вживаються з артиклями, і треба розуміти, що не завжди рід у французькій мові співпадає з родом в українській. Я думаю, це зрозуміло. Тобто іменник з його родом треба вчити разом, з артиклями тобто. Другий момент: у французькій мові чіткий порядок слів у фразі. Там все дуже чітко вистроюється, не можна жонглювати частинами мови. Ми починаємо підмет, присудок, ну і далі додаток, обставина. Обов'язково у фразі має бути дієслово. Про це треба пам'ятати. Je suis professeur. Я вчитель. Я є вчитель, кажуть французи. Третій момент, я вам заздалегідь кажу, що дієслова треба вчити з прийменниками. Je pense à toi. Я думаю про тебе. Вчіть дієслово думати про когось, penser à quelqu'un. Ну, тобто вже звертайте увагу потрошки на такі речі. Четверте, прикметники зазвичай вживаються після іменників, наприклад, un film intéressant. Фільм цікавий, тобто цікавий фільм. Але є винятки, це список прикметників, які я вже показувала вам. Ну і останнє стосовно часів, ви зрозуміли, що у французькій мові їх не настільки вже й багато, потрішки їх можна вивчити та зрозуміти взагалі, як це взаємодіє. Це не так складно, як може здатися з першого погляду. Ну і наостанок скажу, що я колись робила дуже детальне таке, я вважаю, дуже хороше відео про всі часи у французькій мові. Я знаю, що якщо ви початківець, вам воно зараз взагалі не потрібно, але все ж таки, якщо ви вже володієте достатньо непогано французькою мовою, чи, можливо, іспанською та італійською, і вже розумієте більш-менш е, граматичну базу, і вам цікаво подивитися, як це виглядає повністю всі часи, такий екскурс у всі часи української, е, пардон, французької мови, ви можете подивитися це відео, посилання буде на екрані та в описі.
На цьому все. Я дуже вас прошу, будь ласка, поставте лайк під цим відео, якщо воно вам сподобалось. Напишіть ваш коментар, поділіться відео та плейлистом з вашими друзями у соціальних мережах. Це дуже мені допоможе та мотивує і надалі знімати відео у списку відтворення українською мовою. А на цьому я прощаюсь з вами до наступного уроку. Merci beaucoup de votre attention. À la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.